<clears throat> Вітаю вас, друзі! Дякую, що зайшли на це відео. Сьогодні я трошки розповім вам про значення вегетеріанства. Це сьогодні дуже популярно, дуже розповсюджено, але Аюрведа розглядає вегетеріанство під певним кутом. І цей кут – це є наш прогрес. Не існує продуктів, які би не підходили якійсь людині, або, вірніше, продуктів, які би можна було назвати, що вони в будь-якому разі всім шкідливі. Завжди можна знайти ситуацію, де якісь продукти можна використати і на користь в тому числі. Зокрема, існують формули, де в аюрведі використовуються продукти тваринного походження, якісь м'ясні відвари, для того, щоб відновлювати сили людей, які дуже виснажені або перебувають в періоді відновлення після важкої хвороби або хірургічної операції. Це виправдано, тому що це рятує життя. Але в цілому споживання м'ясних продуктів вважається таким, що приносить в наше життя тваринну природу. А це дещо несумісно із духовним ростом. З іншого боку, немає якоїсь догми, що вегетеріанство це є погано. Вібрації їжі, які резонують із вібраціями нашої свідомості, вони певним чином сприяють формуванню нашої свідомості. В свою чергу, наша свідомість сприяє формуванню наших звичок. Таким чином, ми можемо підходити до цього замкненого кругу з двох боків, розвиваючи свою свідомість і споживаючи правильні продукти, які сприяють розвитку свідомості. Яким чином ми розвиваємо свідомість? Ну, оскільки я займаюся трансцендентальною медитацією, то я рекомендую саме цю техніку як найбільш виправдану та науково обґрунтовану методику пробудження повного розумового потенціалу людини. А яким чином ми можемо підійти до нашої еволюції з боку дієти?
Просто замінювати тваринні продукти тими правильними продуктами, які містять в собі всі необхідні речовини, мінерали, вітаміни, і при цьому несуть в собі вібрації, які сприяють духовному пробудженню. Це називається сатвічні продукти. Все, що стосується дієтології, я дуже детально розповідаю на своїх семінарах. І я вас запрошую на семінари, де ви детально познайомитесь із всіма цими аспектами. Буду радий з вами поділитися. Дякую за увагу.